Як же формується граматичний час Past Continuous, або, як його ще називають в американському варіанті англійської мови, Past Progressive? Формування часу здійснюється додаванням до особи допоміжних дієслів was до першої та третьої особи однини, I was, he was, she was, it was, we were, you were, they were та основного дієслова із закінченням ing. Наприклад, перекладімо речення. Я грав на піаніно о п'ятій годині вечора вчора. Я грав на піаніно о п'ятій годині вечора вчора. I was playing the piano at five p m yesterday. I was playing the piano at five p m yesterday. Перекладімо ще одне речення. Ми співали пісень о півночі в суботу. Ми співали пісень о півночі в суботу. We were singing songs at midnight on Saturday. We were singing songs at midnight on Saturday. Ми співали пісень о півночі в суботу. Варто зазначити, що є такі дієслова, як дієслова стану, stative verbs, які не вживаються у формі continuous. Наприклад, to forget – забувати, to remember – пам'ятати, to like – любити, to hate – ненавидіти, to forgive – пробачати, to understand – розуміти. Ми вже детально говорили про ці дієслова стану в попередніх заняттях. Тепер пропоную розглянути п'ять способів використання past continuous в англійській мові. Перший спосіб – перервана тривала минула дія. Ми використовуємо past continuous тоді, коли у реченні є дві дії. Одна тривала, а інша past simple, яка перервала цю тривалу дію в минулому. Приклади. Він їхав додому, коли почався град. Він їхав додому, коли почався град. He was driving home when it started to hail. He was driving home when it started to hail. Він їхав додому, коли почався град. В першій половині речення використовуємо past continuous. He was driving home. А в іншій частині речення past simple. When it started to rain, яка перервала цю тривалу дію. Наступне речення. Мері робила домашнє завдання, коли її мати зайшла в кімнату. Мері робила домашнє завдання, коли її мати увійшла в кімнату. Mary was doing homework when her mother entered the room.
Mary was doing homework when her mother entered the room. Мері робила домашнє завдання, коли її мати зайшла в кімнату. В цьому прикладі помічаємо знову два часи – Past Continuous та Past Simple. When her mother entered the room, який перервав тривалу дію Mary was doing homework. Другий спосіб вживання граматичного часу Past Continuous – паралельні дії. Ми використовуємо дві або більше дій у реченні, які відбулися паралельно у минулому часі. Як правило, використовується сполучник while в той час як при комбінуванні двох частин речень з паралельними тривалими діями в минулому. Наприклад, я писав статтю в той час, як Наталя дивилася відео. Я писав статтю в той час, як Наталя дивилася відео. Перекладаємо. I was writing the article while Natalie was watching videos. I was writing the article while Natalie was watching videos. Я писав статтю в той час, як Наталя дивилася відео. В цьому реченні дві дії відбувалися паралельно. I was writing the article та Natalie was watching videos, поєднані сполучником while. Наступне речення. Вони розважалися, коли ми наполегливо працювали. Вони розважалися, коли ми наполегливо працювали. They were having fun when we were working hard. They were having fun when we were working hard. Вони розважалися, коли ми наполегливо працювали. Подібно до попереднього речення, цього разу тривалі дії в минулому they were having fun та were working hard поєднані сполучником when. Ще один спосіб вживання граматичного часу past continuous – повторювальні дії в минулому. Як правило, повторювальні дії в минулому – це перебільшення мовцем ситуації з присутністю когось, яка дратує або яка описана в негативному ключі. У таких реченнях часто використовується прислівник частоти always – занадто часто. Наприклад, ти занадто часто жалівся на своє життя. Ти занадто часто жалівся на своє життя. Перекладаємо. You were always complaining about your life. You were always complaining about your life. Ти занадто часто жалівся на своє життя. Наступне речення. Він занадто часто залишав брудні шкарпетки на підлозі. Він занадто часто Залишав брудні шкарпетки на підлозі. He was always leaving dirty dishes on the floor. He was always leaving dirty dishes on the floor. Він занадто часто залишав брудні шкарпетки на підлозі. Як бачимо, в обидвох випадках ситуації не надто приємні і перебільшені мовцем. Четвертий спосіб вживання граматичного часу past continuous – дія перед чи після певного проміжку часу. У таких контекстах завжди має вказуватись чіткий час чи проміжок часу в минулому, коли відбувається дія. Наприклад, о шостій годині вчора я читав книгу. У шостій годині вчора я читав книгу. At six p m yesterday I was reading a book. At six p m yesterday I was reading a book. О шостій годині вчора я читав книгу. Наступне речення. У вересні він готувався до важкого екзамену. У вересні він готувався до важкого екзамену. In September he was studying for a difficult exam. In September he was studying for a difficult exam. У вересні він готувався до важкого екзамену. Як ви вже й помітили, at six p m yesterday та in September є маркерами, які використовуються для ідентифікації часу past continuous. П'ятий, останній спосіб вживання граматичного часу past continuous для початку оповідання чи створення атмосфери. Часто такі початки використовуються на початку казок, легенд та інших оповідань для створення певної атмосфери. Наприклад, The sun was shining brightly and the bees were buzzing. The sun was shining brightly and the bees were buzzing. Сонце світило яскраво і бджоли дзижчали. Наступне речення пробуємо перекласти. Коли я йшов в університет вчора. Коли я йшов в університет вчора. While I was going to university yesterday. While I was going to university yesterday. Коли я йшов в університет вчора. Домашня робота. Дайте відповіді на запитання в коментарях в Past Continuous. А що ви робили вчора? О сьомій годині ранку, в полудень, о вісімнадцятій годині, о двадцять першій годині та о півночі. What were you doing at seven A M, At midday, at six p m, at nine p m and at midnight yesterday. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!